Наталія Артамонова. Щастя – це ти. Зовсім недавно відгриміло весілля. Зовсім недавно зібралися всі родичі разом, співали, танцювали, веселилися. Тільки свекруха сиділа насупившись. Надто їй не до вподоби була тендітна, худенька, маленька невістка. Так, красою Бог не обділив, бачу, не сліпа. Тільки що з цієї краси? Що вона оберемок хмизу підніме, чи відро велике, чи копицю складе? Не знаю. Чи, може, хоч рогач у руках тримати? Я все життя горбилася, думала, одружиться син, поступлюся місцем невісті, а тут не заміну, а доважок у хату привів. Параска все пережовувала, усе злилася, і її страждання не могли вислизнути від Марії. Михайло заспокоював молоду дружину, але в той же час попереджав, що спуску від матері не буде. Не любить вона худих маленьких, у неї вся сила в руках, у широкій спині, у швидких кроках. Адже вона батька п'яного однією рукою на ліжко завалювала, а коня стане запрягати, то конюхи вбік відходили. За плугом йшла з прямою спиною, широкі долоні міцно тримали плуг, і під сильними руками він видавав широкі глянцеві пласти землі. У сіножать, бувало, таку копицю складе за годину, а інші бригадою возяться півдня і не скирту, а стіжок зліплять. Мабуть, їй Бог дав силу, як чоловіку, а ніжність жінки відібрав. Мати Марії теж не дуже хотіла віддавати заміж доньку, хоч і не рано по роках, але під гніт Параски не хотіла підкладати. Жили недалеко одна від одної, і Тетяна дивувалася нелюдській силі Парасковії, адже все по господарству та робила сама. Дах сама крила, за плугом сама йшла, скиртувала. А яка ж невістка їй буде до вподоби, хто ж за нею поспіє? А якщо хтось і спробує, то тут же і відстане на сміх самої Параски. Але Марія не захотіла слухати матір і, знаючи свій характер, думала, що свекруха ж старіє, буде з онуками сидіти, а вона з коханим чоловіком по-своєму господарство вестимуть. Свекруха ж одна, а їх двоє. Вони її заспокоять, вгамують, ще чого через Параску буду коханого нареченого опускати, думала Марія.
Ніхто тоді не знав, що війна зовсім поруч, і нещастя чекає молодих, а розлука та сльози. Після весілля війна почалася через півроку. Цей час видався Марії іспитовим терміном. Михайло любив, леліяв, жалів свою дружину і цим самим злив матір. Ну що за мужик, відра води не дає підняти, усе обіймає, усе цілує, гріховодник. Колись Параску привела її мати до вдівця, в якого померла дружина від кору. Жили з матір'ю в злиднях, дах покритий соломою, протікав, корова здохла, коней немає, допомогти нікому, господар помер. У зятеві Паращина мати бачила порятунок від голоду, холоду. Вона думала, чим у старих дівках ходити, краще за вдівця вийти. Чоловік був боязкий, п'яний, тихий, корова є, кінь є, а що ще треба? Замучившись дитиною, Федір був радий будь-якій заміні своїй дружині. Оцінивши грубі риси обличчя, високий ріст, широкі плечі, Федір видавив тещі вердикт: так і бути, за господиню зійде. 2 тижні мовчали, ні він, ні Параска не знаходили мови. Тільки малюк учепився за спідницю нової мами і не відходив, просився на ручки і посміхався. Час ішов. Господиня з Параски вийшла, що треба, а ось полюбити чоловіка так і не змогла. Та й Федір не виявляв турботи, ласки чи жалю. Парасковія не бачила радості у своєму сімейному житті. Єдине, що її радувало, так це прив'язаність до сина, а також синова любов до себе. Параска звикла до ролі матері і до ролі нелюбої дружини. Із сином вона могла розмовляти годинами, привчала терпляче до праці, пояснювала, показувала і за його слухняність міцно обіймала й цілувала в маківку. Звичайно, були й вішки на плечах у Михайла, був і ремінець по сідницях. Двічі мати не повторювала за шкоду, за пустощі, могла вперіщити так, що самій було страшно. Завжди каялася, плакала, і вони обоє просили одне в одного пробачення. Михайло ріс гарним, добрим, чуйним, любив свою маму. Коли помер батько, не можна сказати, що вони побивалися. Параска сказала синові: «Я вдячна Богу за тебе, синку. Я не хотіла бути мачухою, я намагалася бути матір'ю».
Її усмішка боролася з чоловічими рисами обличчя і перемагала. Погляд ставав ласкавим, очі випромінювали тепло і доброту, губи розпливалися в чарівній посмішці. Міцні руки з широкими долонями обіймали плечі сина і, притиснувши голову до своїх грудей, Параска заспокоювала його тихим, але грубуватим голосом. Синку, час мине швидко. Станеш дорослим парубком, одружишся, приведеш красиву, статну, сильну дівчину, зведемо новий будинок, і мені, думаю, куточок знайдеться, еге ж? Мені ж треба за порядком слідкувати, хоча дружина в тебе буде беручкою, вправною, але я теж пригоджуся. Михайло покірно слухав, посміхаючись, і думав: гарна моя мати, добра, сильна, краща за всіх. Звичайно, не дам її скривдити, любити завжди буду, не те, що батько жив поряд, а наче й не було його, наче тінь ходив за матір'ю, чим був незадоволений, що йому не вистачало. Час дійсно швидко летів, ось і весілля, ось і війна по п'ятах перлася, витоптуючи все на своєму шляху. Параска, провівши сина на фронт, опустила плечі, занепала духом, обома руками піднімала фартух і голосила в нього криком. Марія нечутно підійде до неї, покладе руку на плече і сама, плачучи, намагалася заспокоїти свекруху. Параска піднімала голову і говорила: «Не мене заспокоюй, а молися Богу, його проси, щоб нашу ниточку з життям не обривав. Мишко – це для мене життя, не буде його, я теж жити не буду, нема для кого». Почалися найважчі дні очікування. У невісті свекруха не бачила допомоги. Піде по воду Марія, несе пів відра, піде по дрова, три полінця несе. Стане хліб місити, так тісто заплаче, місить маленькими кулачками, стане корову доїти, долоньки не вистачає сосок схопити, а вже якщо великий чавун з печі діставала Марія, то серце свекрухи в п'яти уходило. Все думала, що ось-ось вивалить чавунець на підлогу малосильна невістка. Ох, горе ти наше, недотепа безсила, тобі по дівках сидіти, але ні, ти сіла до мене на шию. Куди мати твоя тебе спихнула? Горе ж ти тепер наше, а не її. Біда мені з тобою, не невістка, а недоробок.
Та з погляду свекрухи Марія розуміла, що немає зла в словах, немає злого докору, просто журила, докоряла від страху завтрашнього дня. Та що робити? Не йти ж до матері, та скоро й живіт на носа полізе. Якось вранці свекруха за сніданком помітила, що з невісткою щось не те. Нудоту огірками з бочки заїдає. Сама Параска вагітніла від чоловіка, але все були викидні. Не могла вона зберегти, не могла розподіляти силу. Чоловік не жалів, і вона сама себе не жаліла. Працювала як кінь, забуваючи, що все-таки вона жінка, тим паче вагітна. Але те, що таке з'їсти бочку огірків, вона знала. Голод крався повільними кроками, але йшов упевнено і нахабно. Хоч на чорний день Параска і запаслася борошном, сіллю, цукром, усе на горищі поховала, та війна не радилася з нею і готова була зжерти все під чисту. Зовсім знесилила Марія. З ніг валиться, ложку не здатна тримати, щоб не з'їла, хоч би випила, усе назовні геть. Параска і яблучок мочених, і огірків, і хліб житній олією полє, потім сіллю посипле й дасть невісті, примовляючи: хліб, сіль, сила. Потім чаю їй з цукеркою дасть і каже: не рипайся, якщо не путяща, хоч сиди спокійно, не робітник ти. Михайло листи писав часто, і лист починався зі слів «Матусю моя і дружинонько». Параска від того, що вона в перших рядках мліла, цілувала аркуш паперу, притискала до серця і починала голосити. Просила невістку не говорити про вагітність. Я здорова баба, і то викидні були, а ти здихля, від тебе хорошого не чекай, раптом скинеш, а він з розуму буде сходити. От як народиш, тоді і напишеш. Зовсім схудла ти, дівко, я пропадаю день і ніч на фермі, а ти ж вдома. Ти ж хоч щось у рот кидай, хоч що-небудь та прийме душа, та дивися, нічого не піднімай, я сама впораюся. Як нема в тебе сили допомогти по господарству, то хоч під ногами не плутайся. Їсти Марія не їла, а животик ріс, як на дріжджах. Понад усе дошкуляли запаморочення і нудота. Сині кола під очима злилися з синю очей. Вона часом забувала, що може загинути на війні Михайло. Вона чекала, мріяла, що ось-ось закінчиться війна, і чоловіка вона буде зустрічати з сином на руках. Дуже вже вона хотіла сина.
Якось запитала у свекрухи, кого б вона хотіла, на що Парасковія відповіла: дитину здорову хочу, щоб у сина мого пішла, такою ж була душевною, ласкавою та міцною. Ти не ображайся, що я скажу, ти ж у мене ні приший, ні прилатай. Не знаю, як народжувати будеш, таз у тебе вузький, як дитинку виходити, сил у тебе немає, але ти не бійся. Бог свою силу дасть, янгольська душа спасіння знайде, ти тільки молися. Від щирого серця проси Бога тобі допомогти, потім відпрацюєш йому, усі борги віддаси. Про мене не думай, я сильна, у мене запасу в руках у спині, не ївши, надовго вистачить. А ти дивися, не нароби горя. Бог дав дитину, наше завдання зберегти. Через силу їж, повитуху я приведу, і не хникай, а роби те, що вона скаже. Михайло все рідше і рідше писав листи. Параска, стоячи на колінах, благала про одне і завжди говорила: «Господи, візьми мою силу, візьми мою сміливість, візьми мою душу і віддай синочку від мене. Спаси його і сохрани, а мене пробач за те, що приховую від нього про дитя. Немає віри в мене у силу невістки. Допоможи в рокову годину розродитися їй, простягни і прийми дитя на свої руки». Листів усе нема й нема. Ховаючи сльози одна від одної, кожна думала, що сьогодні немає листа, завтра буде. І так було щодня. Параска поникла, схудла, спина згорбилася, кофтинка вільно теліпалася на тілі, колись потужні груди запали в грудину, а на спині виразно вимальовувалися з-під кофтини ребра. Марія бачила, що за весь день з'їдала мати трохи хліба, випивала кружку молока і йшла на цілий день на ферму. Вдома мовчала, молилася і, дивлячись на великий живіт невістки, зітхала зі страхом. День пологів настав. Маленька, худенька, перелякана Марія покликала свекруху. Як не вмовляла повитуху завчасно ночувати у них, та не погодилась. На дворі ніч, сильний вітер зривав дахи. Здавалося, сама природа разом з Параскою захвилювалася, заметалася. За повитухою бігти 2 кілометри туди і 2 назад. Як її одну залишити? Сусіди, старі немічні бабці, що ж робити? Будинок стоїть на отшибі, кричи, не кричи, ніхто в цьому ділі не допоможе.
Вітер вив таким виттям, що смілива Параска від страху вся зіщулилась і з переляку оніміла, але взяла себе в руки, швидко запрягла коня, на руках винесла Марію, накрила кожухом і повезла до повитухи. На руках занесла в хату і впала на коліна. Урятуй, убережи, усе життя буду за тебе, Явдохо, молитися. Не можна описати ті пологи, той ризик, той біль. Смерть і життя переплелися і почали боротися. То смерть оскалиться й загегоче над життям, то знесилене життя, зібравши останні сили, вирветься з-під смерті, то знову смерть схопить за горло життя, то життя дасть піддих смерті, і так 5 годин. Крик Янгола задушив смерть. І, посміхаючись, життя засвітилося в очах молодої матері. Міцний хлопчик лежав на грудях знесиленої Марії. Крові було втрачено стільки, що повитуха гарантій на швидке одужання не давала. Та слова Явдохи одна справа, а Божа поміч інша. Мати Марії хотіла після пологів забрати дочку до себе. Парасковія посивіла, постаріла, уперше стояла, як шкодлива дитина з опущеною головою. Вона перетворилася на беззахисну, скривджену, покірливу бабусю. Марія поглянула на свекруху, і їхні погляди стрілися. В одному погляді вдячність, покірність, в іншому надія, благання. Я житиму з мамою, з тією мамою, яка мене врятувала і сина. Я буду там, куди повернеться мій чоловік. Радість підняла голову Параски, випрямила її спину, ніби не Марія, а сама Парасковія народила. Уночі вставала на плач до онука, усе боялася, що Марія міцно засне й не почує. Прийшовши з ферми, швидко впоравшись по господарству, знову поспішала до колиски. Сорочки чоловіка порізала і пошила сорочечки для Іванка. Ситець, призначений для свого смертного одра, також у хід пустила на пелюшки. Марії сказала: кажуть, що на тому світі не за одягом зустрічають, а за справами. Тож нічого мені туди виряджатися, та ще рано туди, і бажання немає. Ти ж не тямуща, без допомоги нікуди. Дитина сильні руки любить, а ти ще слабка.
Марія не ображалась. Виходячи заміж, вона боялася її, одна хода чого тільки була варта, а голос, а погляд з-під брів. А виявилося, що її великі руки такі м'які, погляд такий лукавий, ніжний, а хода як хода. Марія розуміла, що свекруха для неї – стіна, захист, і дуже часто не соромилася дякувати їй від усього серця, на що та махала рукою і, соромлячись, говорила: «Та ну тебе, мелеш нісенітницю, ти для мене не тягар, а радість. А ти, Іваночку, смокчи цицю жадібніше, тримайся за неї міцно, а то прийде татко, а ти міцно обійняти його не зможеш». А від Михайла, як і раніше, ні слова, ні напівслова. Листоноша здалеку махала головою, давала знати, що немає нічого. Марія видужала, зміцніла. Груддю годувала сина, на диво свекрухи молока було вдосталь. По господарству стала сміливіше допомагати, корову доїла впевненіше й швидше, та й рогачами в грубці наловчилася орудувати, як вміла кухарка. У тілі якось поповнішала, здавалося, що навіть вищою стала. Параска сказала, нехай листів немає, так і похоронки немає, а це ж головне. Ось він, день перемоги, ось вона радість, скільки горя смертей принесла війна. Але похоронки ж не було на Михайла, значить, стороною смерть обійшла, ось-ось прийде він до своїх рідних. Парасковія останнім часом усе думала, куди ж її сила пішла, беручкість і швидкість. Щось я стала мотлохом старим. Ось зустріти б сина, віддати господарство в його руки і можна сісти на призьбу та й приглядати за онуком. Ох, гарна ж невісточка моя. Не прогадала я, характер золотий, а спритна ж, а ніжна. От я знала з першого погляду, що пара вона сину. А потім засоромилась своєму лукавству і засміялась. У село стали повертатися фронтовики, а від Михайла, як і раніше, не було вістей. Якось у середині літа Іванко бігав, піднімаючи пил своїми клишавими ніжками, і, опустивши голову, спостерігав за стовпом пилу. Раптом голова його вперлася в дядькові коліна. Піднявши голову, він хотів заплакати, але посмішка солдата, лагідний погляд заспокоїли малюка. «Ану, покажи мені, де ти живеш, ану, показуй, де твоя мама».
Обіймаючи малюка, Михайло не міг впоратися зі своїм серцебиттям. Немов голку вставили в серце, ноги відмовлялися йти, у голові паморочилося, тільки руки все міцніше і міцніше обіймали маленьке тільце. Нарешті, проковтнувши клубок у горлі, Михайло на крилах підлетів до будинку. Параска і Марія хвилину стояли, як заворожені. Потім мати запричитала на все село. А Марія тихо поклала голову на груди чоловікові і сказала: «А ніхто не сумнівався в тому, що ти живий». На що Михайло відповів: «Я знаю. Адже мене син зустрічав, мабуть, знав, що батько прийде. А не писав я тому, що в розвідці служив, так уже вийшло». Дивилася Парасковія на свою родину і думала, що щастя не тільки можна відчувати, а можна помацати, обійняти і сказати: «Щастя – це ти, синку, і твоя родина».